Складною залишається ситуація на тимчасово окупованих територіях Запорізької області. Мелітополь і Бердянськ. Що відбувається там зараз? Не скорена, як і ці міста, Анастасія Тацій розповість.
У тимчасово окупованому Мелітополі гауляйтер Балицький розпочав набір добровольців серед місцевих мешканців. Бажаючих немає, тому чоловіки віком від двадцяти до п'ятдесяти років запрошують у батальйон імені Судоплатова, навіть використовуючи відомий український сайт оголошень або забираючи просто з вулиці перехожих. У Мелітопольському районі окупанти продовжують терор. Цього разу з дому виселили молоду жінку, яка нібито погрожувала сусідам і закликала відмовитися від отримання соціальної допомоги країни-агресора. На блокпосту нелюді зачитали вирок мешканці і наказали йти за межі поки що підконтрольної їм території. Окрім депортації, загарбники влаштовують у місті усі можливі провокації, аби залякати мирних мешканців.
Навмисно рашисти роблять вибухи в максимально сконцентрованих, де максимальна сконцентрованість наших мешканців, для того, щоб залякати їх. Це було масово під час цього фейкового референдуму. Для того, щоб наші мешканці не виходили з дому, вони робили вибухи в центрі міста, наприклад, на ринку, чи, наприклад, підривали якісь машини, або інформаційно розповідали, що вибухи є, а насправді їх немає. Але ж сьогодні ми бачимо, що ця тенденція, вона посилюється.
Загарбники цілеспрямовано створюють паралельну реальність. Для цього вони не лише інтерпретують події, що відбуваються у вигідному для себе світлі, а й збираються переписувати історію. Зокрема, для посилення освітньої програми в Мелітопольському університеті завозять так званих істориків із російських регіонів. Студенти, які вирішили здобути освіту в захопленому рашистами навчальному закладі, чекає активне зомбування. Як зазначає міський голова Мелітополя, після успішних контрнаступальних дій Збройних сил України у колаборантів Черешневого краю розпочалась паніка. Зрадники активно отримують паспорти країни-терористки, побоюючись наступу українських військових.
У колаборантів зовсім не стійкий моральний дух, вони починають виходити на зв'язок масово, точніше, вже не починають, масово виходять на зв'язок із нами, із силовими структурами. І тенденція, яку ми побачили останніми днями, колаборанти масово намагаються зараз отримувати російські паспорти, тому що вони вважають, що з ними вони можуть втекти кудись там в глибинку Росії. Тож точно в них панічні настрої, точно нічого радісного не відбувається, тому що наші Збройні Сили України показують, як вони будуть звільняти наші території від росіян.
На блокпосту в районі Василівки окупанти намагаються влаштувати так званий держкордон. Наразі там утворилась багатокілометрова черга охочих виїхати з тимчасово окупованих територій. Аби отримати спецперепустку від загарбників на виїзд, люди змушені днями жити в автівках та пристосовуватись до польових умов. І якщо раніше за добу пропускали близько тисячі автівок, останніми днями – тридцять-п'ятдесят.
У Бердянську окупанти посилено перевіряють телефони перехожих. Як повідомляють місцеві мешканці, бійці Росгвардії активно патрулюють містом, влаштовують рейди та затримують цивільних громадян. Особливу увагу приділяють месенджерам, смс-повідомленням та контактним номерам. Мешканцям тимчасово окупованого міста рекомендується не виходити з дому без нагальної потреби та видаляти з телефонів будь-яку інформацію, що може зацікавити окупантів. А у Бердянському палаці культури колаборанти влаштували народні гуляння з нагоди Дня вчителя. Самопроголошений міський голова Сауленка та директорка фейкового департаменту освіти Шапурова привітали зрадників, що погодились на співпрацю з окупантами, з професійним святом.